Її могли депортувати будь-якої миті, але сталося диво. Наша клієнтка приїхала до Канади в надії на новий початок і втратила все, окрім віри. Без статусу, без права працювати офіційно, без відчуття безпеки. Вона боялася навіть відчинити двері, коли хтось стукав. Боялася поліції, боялася, що одного дня її просто депортують і все, що вона будувала, зникне. Кожен день був боротьбою. Вона жила обережно, тихо, немов ховалася від цілого світу. В магазин тільки коли темно, у транспорті з опущеними очима. Її єдина мрія була просто не боятися завтра, але замість страху одного дня з'явилося світло. Людина, яка не питала про документи, не засуджувала, а просто була поруч. З добротою, з турботою, з вірою, що навіть без статусу вона заслуговує на життя і любов. Їхня історія почалася не з романтики, а з підтримки. Спочатку слова, потім присутність. «Ти не одна», – говорив він, і з часом це стало правдою. Вони довго залишалися друзями, але одного дня він сказав: «Дозволь мені подбати про тебе не лише як друг». І ця фраза стала початком історії, яка сьогодні має щасливий фінал. Їхнє кохання пройшло через випробування, розлуки, складні рішення і навіть сумніви. Але саме такі історії доводять, що справжність – це не про ідеал, а про вірність і дії. Вони пройшли довгий шлях – від тиші і страху до спільного дому і офіційного шлюбу. А сьогодні вона отримала підтвердження свого PR у Канаді. Це не просто документ, це нове життя. Без страху, без тіні минулого, з гідністю та надією. У Crossley Law ми вже понад двадцять років допомагаємо людям отримати статус у Канаді, навіть тоді, коли здається, що шансів немає. Ми спеціалізуємося не лише на подачі аплікацій на спонсорство, але й на оскарженні відмов, коли інші вже опустили руки. Твоя історія також може мати щасливий фінал.